У тебе не виходять імбирні пряники? То я тобі допоможу. За моїм рецептом вони в тебе вийдуть надзвичайно смачні. Тяжких інгредієнтів нам не потрібно, все дуже просто, все опишу під відео. Значить, в каструльку змішуємо цукор, масло і мед. Беремо величеньку каструльку, бо наша маса буде збільшуватися в об'ємі. Ставимо на середній вогонь і варимо приблизно 5-6 хвилин. До тої пори, коли у нас розтопиться цукор. Ми не кип'ятимо масу, запомніть. Потім ми додаємо наші спеції і соду. І проварюємо хвилинок 5, поки ця маса наша не почне збільшуватися в два, а то й навіть в 3 рази в об'ємі. Ось для цього нам і потрібна велика каструлька. Значить, нашу масу ми охолоджуємо до кімнатної температури і потім додаємо яйці. Змішуємо все до однорідної маси. Спочатку важковато, але це нічого страшного. Вимішуємо до однорідності. І у нас виходить ось така от гарна блискуча шоколадна маса. Просіюємо сюди наше борошно поступово. Не бахнули всю муку, все наше борошно перемішали і все, ні. Поступово. Ми поступово частями вводимо наше борошно, перемішуємо спочатку вінчиком, потім стало важко, ми перемішуємо вже лопаткою. Замісили наше тісто. Тісто не повинно бути рідке і не повинно бути туге. Це не таке тісто туге-туге, як в інших рецептах, а іменно ось таке от воно, бачите, зблизька вам сняла. Ми його в харчову плівочку і на ніч в холодильник. Утром встали і спекли смачні ароматні пряники. Як пекти це печиво, дивіться в наступному відео.